Анастасія Орлова. Це вантажівка, а це причіп. У вантажівки чотири колеса, і у причепа чотири колеса. У вантажівки кузов, і у причепа кузов. У вантажівці вантаж, та й у причепі вантаж. У вантажівки є кермо, а у причепа нема. У вантажівки є мотор, а у причепа нема. У причепа номер, а у вантажівки два номери. У вантажівці цегла, а в причепі гравій. Причепу важко, а вантажівці ще важче. Куди вантажівка, туди й причіп. Їде вантажівка рівною дорогою і причіп за собою тягне. Раптом на дорозі яма. Вантажівка в яму. Бабах! І причіп у ямку. Бабах! Їдуть вони далі. А на дорозі ямка, і ще ямка. Вантажівка в ямку. Бабах! І ще в ямку. Бабах! І причіп. Бабах, бабах! Їдуть вони далі. А на дорозі ямка, яма та ямище. А вантажівка повернула вбік і об'їхала ями. А причіп бабах, бабах, бабах. Їде вантажівка рівною дорогою, і причіп за нею їде легко і рівно. Їдуть вони, їдуть, а на дорозі шлагбаум. Стоп! Приїхали на будівництво. Що везете? Цегла та гравій. Проїжджайте. Вантажівка вивантажила цеглу. Бум-бум-бум-бум. Причіп вивантажив гравій. Чики-чики-чики-чики-чики. Їде вантажівка назад, а за нею причіп. Вантажівка порожня і причіп порожній. Легко вантажівці. А причіп взагалі підстрибом скаче. Куди вантажівка, туди й причіп. Добре їм разом. Їде вантажівка рівною дорогою, і причіп за нею їде легко і рівно. Їдуть вони, їдуть, а попереду гора. Натужилась вантажівка і почала підніматися. А причіп угору їхати не хоче, йому б з гірки скотитися. А вантажівка тягне причіп вгору, вгору, а причіп тягне вантажівку вниз, вниз, вниз. Пихкає, злиться вантажівка, але терпить.
Уф, піднялися вгору, а попереду спуск. Причіп зрадів. Ось, думає, зараз прокачусь. А вантажівка спускається повільно, обережно. Причіп вантажівку підштовхує. Швидше, швидше. Причіп вантажівку штовхає. Швидше, швидше. Причіп регоче, підстрибує. Вперед, вперед! Ледве стримується вантажівка, щоб не розсердитися, щоб не розігнатися. Ох, спустилися з гори. Їдуть вони, їдуть, а попереду знову гора. Натужилась вантажівка, загула, піднімається вантажівка. Вгору, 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 і ще вгору, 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 і знову вгору, вгору. А причіп? Де причіп? Немає причепа, відчепився, сам із гори котиться. Бабах! Стрип, стрип, швидше, швидше, швидше. Розвернулася вантажівка, кинулась навздогін, та не встигла. Полетів причіп з дороги. Керма то немає, та ще й колесо пошкодив. Витягла його вантажівка тросом, причепила причіп міцно-міцно. Ледве піднялися вони вгору, ледве спустилися з гори. Кульгає причіп. Приїхали на станцію технічного обслуговування. Довелося залишити там причіп, колесо підлікувати. А вантажівка поїхала за кавунами. Сумно, нудно, самотня причепу. Ні вліво, ні вправо, ні вперед, ні назад. Немає в нього двигуна, ніхто його не покатає. Колесо давно відремонтовано, а вантажівки все немає й немає, нема й нема. Тільки бездомний собака сховався під причепом від сонця. А вантажівка тим часом завантажилася на фермі кавунами і везе кавуни до магазину, а попереду поворот направо. Вантажівка повернула праворуч, а кавуни у кузові ліворуч поїхали. Їде далі, а на дорозі поворот наліво. Вантажівка повернула ліворуч, а кавуни в кузові праворуч покотилися. Їде вона далі, їде, а на дорозі світлофор. Червоне світло. Стій! Вантажівка зупинилася, а кавуни ще вперед їдуть. Ура! Зелене світло! Вантажівка рвонула вперед, кавуни в кузові назад покотилися, а один кавун стрип-стрип і хирясь на дорогу. Їде вона далі, а на дорозі ворота. Стій! Приїхали в магазин.
Що везете?
Кавуни.
Проїжджайте.
Вантажівка вивантажила кавуни. Тин-тин-тин. Їде вантажівка назад. Порожня вантажівка, легка. Їде вона, їде, а попереду гуси. Вантажівка їм
Бі-бі.
А гуси
Га-га-га.
Їде вона далі, а попереду кури. Вантажівка їм
Бі-бі.
А кури і розбіглися. Їде далі, а попереду корови. Вантажівка їм
Бі-бі.
А корови мовчать. Вантажівка їм
Бі-бі.
А корови жують і хвостами махають. Вантажівка їм
Бі-бі. Бі-бі. Бі-бі.
А корови ні з місця. Стоять корови, стоїть і вантажівка. Одну хвилину стоять, дві хвилини стоять, три хвилини стоять, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 хвилин. Вантажівка мовчить, а корови кажуть
Му.
І пішли додому. А вантажівка поїхала. Їде, хвилюється. Як там причіп один? Чи не болить колесо? Тут і дощ пішов. Дощ каже кап, кап, а двірники зі скла шх, шх. А дощ поливає хлюп, хлюп, а двірники у відповідь вжх, вжх. Летить вантажівка, поспішає, а попереду яма. Вантажівка в яму бабах! Їде далі, а на дорозі калюжа. Вантажівка їде по калюжі, бризки віялом, а попереду знову калюжа, а під калюжею ямка. Вантажівка плюх, бабах! Але не зупиняється, біжить далі. Ой-ой-ой, вже темніє. А попереду знову калюжа, а під калюжею бруд. Вантажівка плюх, жж, жж, застрягла. Жж, ніяк, ж, ж, забуксувала.
А причіп вже зовсім зневірився від відчаю. Ніколи, ніколи не приїде за мною вантажівка. Вона, мабуть, потрапила в аварію. А може, вона мене кинула. Навіщо я їй? Без мене ж легше, я тільки заважаю. І плаче причіп. Кап, кап, кап. І дощ разом із ним плаче. Кап, кап, кап. І краплі падають собаці на ніс. Зовсім темна ніч. Нічого немає довкола. Навіть причіпу здається, що його немає на світі. Але що це за світло далеко? Вантажівка їде! Ура! Гу! Гу! Гавкає собака. Вантажівка приїхала! Втомлена і брудна, тільки фари сяють. Міцно, міцно схопився причіп за вантажівку, і покотилися вони додому потихеньку.
Бі-бі,
каже вантажівка собаці. Поїхали з нами. Тремтить причіп, трясеться на купині, боїться відчепитися. Дивиться причіп, дивується. Щойно нічого не було, а тепер є дорога. Вантажівка фарми прокладає дорогу ще і ще, далі і далі. І так аж до гаража. Тепло та затишно в гаражі. І собака поряд. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.